Вітаю! Мене звати Дмитро, я тренер зі східного танцю. Я продовжую цикл пояснень а, походження індійського танцю, а саме рухів, що вони символізують та звідки їх походження. А, вже має бути відзнята перша, друга частина, тому переходьте у профіль, кому цікаво подивитися, а ми продовжуємо далі. А, тема нашого сьогоднішнього відео буде саме поза розмови або поза боязкості. Тобто її можна тлумачити в багатьох варіантах, і я вам зараз її продемонструю та покажу, що кожна з них означає. Почнемо ми з вами з пози розмови. Вона може бути двох видів, така скромна і така пафосна, так можна сказати. Значить, скромна поза, да? Тобто раз, два, три, чотири і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Що це означає? Так? Це жест звернення. Да? Ось, да, поговори зі мною, я для, для, для тебе відкритий для розмови. Але акцентую вашу увагу, що бачите, в мене нога трішечки йде по діагоналі, це додатковий захист, да, від нечистої сили. Тобто, от, не на, ти людина, до тебе звертається якесь створіння, ти не знаєш, чи воно демон, чи воно божество, да, яке хоче зробити гарне або хоче тобі зробити погане. Так ось, ми, люди, перестраховуємося, щоб нас не взяла нечиста сила, але ми хочемо з нею поговорити. Тобто я розмовляю з тобою, божественне створіння, але я е, захищаюся від тебе. Да? Раз, два. Розмовляю, боюся. Розмовляю, да, захист стоїть, боюся, себе е, роблю уразливим. Да? Є, чотири. Також є другий варіант, більш такий танцювальний, е, і такий вже, ну, естетичний, я його так вважаю. Є такий ще жест. Раз, поговори зі мною. Я хочу розмовляти, да? Такий жест залицяння. А як я тобі з цього боку? Так? Ось, а як ви гарна, да? Можна ще плечико додати. Да, гарна, подивись, готова. Три, чотири. Більш такий, так, грайливий варіант. Да? Тобто це у нас варіант простіший, він у нас відповідає за розмову, да, або готовність до розмови, але все ж таки з протестом, тобто захистом від духів. А це вже такий з, зі спиною, з ракурсом, це більш такий залицяльний варіант. Да? Тобто, от як я тобі з цього боку, гарно чи ні? Візьмеш мене в жінку чи ні? Ось таким чином.